Друзі, привіт! Нагадую, що я Марина, я вас вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід». І от знаєте, що я е, таку помилку допустила, і вчора я її виправляла, і сьогодні я сподіваюся, що я її <laughs> остаточно вже виправлю. Виявляється, що першого липня був е, всеєвропейський день е, ремісного, ремісничого сиру. Я завжди кажу крафтовий, крафтовий, крафтовий. І я вперше почула ремісничого, ремісничий сир, тобто крафтовий сир. І щоб цю помилку виправити, я вчора поїхала а, по трьох локаціях в Мукачеві а, і почала а, я свою таку сирну експедицію з ресторації, яка в нас зветься «Порядний ґазда». І е, там, окрім е, ресторана, є ще е, крафтова сироварня. Ну, я не буду сьогодні вас обтяжувати е, технологіями е, виробництва сира. Я просто вам розповім, е, де ви в Мукачево можете придбати крафтовий сир і не е, тільки крафтовий. От е, три локації в нас. І потім я поїхала до е, кав'ярні, вона так і зветься, сирна кав'ярня Milky Way. І там в Milky Way є е, сири і крафтові закарпатські, а також е, сири е, з європейських країн, переважно з Нідерландів. Ну і на завершення е, моя улюблена така крамниця, е, вона на зеленому ринку в нас знаходиться. Я вже розповідала двічі е, про цю крамницю, е, вона має назву «Шпайз». І е, от там я завершила. Тобто я думаю, що три локації достатньо, і вони такий трикутник, можна казати, сирний трикутник Мукачева. Отак. Зараз детальніше.
Отак, все. Ну да, і тут же машини постійно.
Постійно машини. Ну, не завжди, бо інколи щось докладає.
Порядочок.
Справжні сири, щоб вони були натуральні.
Зробила е, таку собі довідку, і я вам прочитаю, що е, крафтова сироварня е, в Закарпатті е, почали з'являтися в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. А справжній розвиток вже е, почався в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, е, саме тоді, коли після навчання в Швейцарії в Ніжньому селищі заснували Селіську сироварню. І яка це Селіська сироварня стала піонером ремісничих сирів у регіоні. Далі, як це починалося, ще раз, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, тобто це скільки? тридцять один рік тому, да, якщо я правильно рахую. Ну, ви самі порахуєте. Українська команда на чолі з Петром Пригарою відвідала фермерський кооператив Лонга Май у Швейцарії і отримала безвідсотковий кредит і почала будувати сироварню в горах Закарпаття. дві тисячі третій — дві тисячі п'ятий рік, після будівництва та проходження бюрократії Селіська сироварня починає виробництво, я буду казати, крафтових сирів Селіський, Менчул, Нарцис Карпат і Хуст. І що е, треба казати, що це був такий перший крок, а потім вже почалися а, такі процеси, як е, поява інших крафтових е, сироварень. Це Дзварка, Family Cheese, Вараш Cheese і Порядний Газда в Мукачеві. От саме Порядний Газда ви побачите і побачите е, сири, котрі вони виробляють. Далі ще така інформація, що на, станом на дві тисячі двадцятий рік утворилися перші крафтові кошики Закарпаття. Що таке крафтовий кошик? Це об'єднання локальних виробників продуктів, в тому числі сирів, від Порядний Газда, Перечинська мануфактура, Селіська мануфактура та інші мануфактури. Про Селіську мануфактуру я вже вам розповідала.
І е, якщо ми будемо робити так звану сирну тарілку, то е, рекомендація така, що в сирній тарілці е, крафтових сирів е, має бути сельський твердий сир. Е, він е, робиться з коров'ячого молока, е, далі е, він е, ніжний, з горіховими нататками, і е, він е, витримується від трьох до шести місяців. Менчул напівтвердий, з виразною швейцарською текстурою для глибини смака. Далі бринза з козячого молока від порядного газди, то попередні два тисельська мануфактура, а бринза з козячого молока – це порядний газда. Халумі з буйволіного молока – це шпайс, і е, сир з пажитником або, чесноки, або е, часником – це Family Cheese. Отак. Ну, в нас сьогодні ми, е, ви побачите сири, які виробляє порядний газда, і е, сири, які не виробляє, а е, продає е, сирна кав'ярня Milky Way і е, крамниця Шпайс. Сирна тарілка, вона неможлива просто без е, додатків. І е, що додають? Додають леквар е, сливовий або шипшини. Далі мед акацієвий з Карпат, карамелізовані горіхи або просто волоський горіх, вялені сливи чи груші, хрусткий хліб або лаваш, ну і, звісно, крафтове вино з Берегова та Виноградова. Друзі, привіт! Я приїхала до ресторану, він має назву «Порядний Газда». І знаєте чому? Тому що я хочу сьогодні вам розповісти про сири. А, і це буде цікаво. Я спочатку, як завжди, коротенько вам розповім на сторінки, на сторінки Мукачева туристична, а потім вже виложу таку більш розлогу розповідь в Ютубі. І от зараз побачите, де я. Ресторан «Парадний Газда». І е, там е, я е, буду вам розповідати е, про сири. Ми почнемо саме з цього ресторану. Але от тут в нас така е, панорама нашого е, замку Паланок, або, правильно, Мукачевського замку. І отут я, якщо я не помиляюсь, це в нас кіт. А кіт нам сьогодні теж е, буде е, потрібен. Оце кіт, так? Кіт. І ще буде кіт, а потім я вам розповім саме чому кіт. Отак, поїхала я далі.
Друзі, я мала таку мету розповісти вам саме про сири, а не про ресторани. Це якось іншим разом. Це теж цікава тема. Тому ми швиденько їдемо до іншого місця, де можна придбати саме крафтові сири. Отак, їдемо. І е, наступна зупинка е, – це е, сирна кав'ярня е, Milky Way. І е, там е, немає крафтової сироварні, але там, е, і ви побачите це відео, багатий вибір сирів е, з європейських країн, таких як е, Італія, Нідерланди і, е, безумовно, там є і е, сири крафтові. Вам в цій кав'ярні запропонують філіжанку кави, це звісно, і можуть нарізати сир за вашим бажанням. До речі, там, окрім сира, теж багато крафтових продуктів, саме закарпатських, але ми сьогодні про сири. А про Milky Way я обов'язково розповім іншим разом. І е, там е, так, також роблять сирні тарілки до кави, бутерброди, роблять пасту, салати і десерти. В них така дуже, ну, такий чудовий вибір і сиру, ну і, звісно, кава. Ну і е, ще третя локація, де можна придбати крафтові сири і не тільки крафтові сири. Е, це крамниця «Шпайс», в якої працюють дві Надії. Я е, з цими е, жіночками добре знайома, я і робила відео двічі про цей «Шпайс», і завжди, коли мені треба е, щось послати в подарунок, то я купляю там і сири, і не тільки сири. І так, ваші оплески і лайки. Там працюють Надія Семенець і Надія Санта. Оцей крафтовий, крафтова крамниця «Шпайс». А «Шпайс» перекладається комора, хто не знає. Отак я вам скажу. І тут і сири, і коров'ячі, і козячі, і буйволіни, халумі, адигейський сир, витримані і молоді. Отак, друзі.
Тобто, е, коли ви в Мукачеві, то, відповідно, що вам буде зручно, да? Якщо ви не маєте на- е, такої можливості відвідати три локації, е, котрі я вам раджу відвідати, то, будь ласка, центр міста – це е, Шпайс. Якщо ви йде, йдете, е, ну, треба перейти міст, якщо з центра йти е, до е, району Росвігова, там той буде Milky Way, вам просто місточок треба перейти, там від центра недалеко. І якщо ви е, їдете, наприклад, в Берегово, або ви відвідали замок Паланок, то, будь ласка, Порядний Газда, ви там можете повечеряти, пообідати, але своїх друзях, е, про своїх друзях ми пам'ятаємо і купляємо їм в якості сувеніра оці тверді сири. Там все запаковано, ви на відео це все бачите. Коли ви е, приїхали в Порядну Газду і е, ви хочете помилуватися паланкам, а на відео ви теж можете е, моєму це зробити, там е, просто чудово так це все виглядає з подвір'я ресторації, то там є е, декілька е, флюгерів, і один флюгер е, такий, знаєте, е, чорний кіт, і він агресивний. То, то що він робить? А він, ну якщо тут є сироварня, що він охороняє? Сир. Далі в нас ще є кіт, і я там завжди починаю екскурсію. Е, е, Це кхм, на березі річці Латориця. Е, Там є в нас е, готель Венеція, і там на даху Венеції теж є кіт. І цей кіт, е, він вже виглядає майже як живий, і він теж охороняє сир від мишей по ночах. І е, що про цих, е, про того кота? Я думаю, що один е, кіт теж самий, просто тут він живий, там в віді флюгера, тобто його клон. Але є така легенда, що колись, коли над містом Мукачевим ще щільно лежав сирний туман, бо кожна хата варила свою бринзю чи м'який сир, завелися в місті надто розумні миші. Вони крали не просто крихти, а цілі головки сиру, витягуючи їх із-під носа господарів, стрибаючи по діжках, витанцовуючи вночі на сироварнях. Господарі втомилися, і городяни втомилися, бо сир все ж полюбляють. І вони найняли е, найкращих котів з навколишніх сіл, з Дерцена чи Надієва, а також з Хуста, з міста Хуст, не тільки з сіл. Але миші виявилися хитрішими. І один лише кіт, чорний, з білою грудкою, залишився. Його звали Капур.
Бо сир він їв лише козячий і спав і, е, тільки на витриманому сирі. Капур не ганявся за мишами, ні, він читав, сидячи на сирних полочках, нюхав скоринки, вдивлявся тінь і одного разу просто подивився на мишу так, що та з переляку сама віддала весь сир, і вона побігла кудись в невідомому напрямку. Кажуть, відтоді сир в Мукачеві не крадуть, бо Капур живе десь в підвалі старої сироварні, що між вулицею Духновича і ринком. І якось вночі тихо можна почути, як він муркоче. «Бриндзя моя, спи спокійно». О, наприклад, да, спи спокійно, жителі Багдата, бриндзя моя, спи, спи спокійно. Отак. І він це робить вночі. А вдень він з даху будинка е, готелі Венеції наблюдає, щоб туристи обов'язково привозили з Закарпаття саме сир, крафтовий закарпатський сир. І я ще хочу зробити а, таку розповідь про бриндзю, бо а, мало хто знає, що така бриндзя. І це дуже-дуже цікаво, я думаю, але це іншим разом. Все, бережіть себе, обов'язково ставте лайки. Ну, просто це так от така мить, така хопс, ви поставили лайк і почули і побачили про Закарпаття більше людей. Все, до зустрічі!